Привіт, привіт! Увага, увага! Сьогодні свій репортаж я проведу у своїй оселі у Лондоні. Завжди мене приваблював наш старовинний годинник часів моєї прабабусі. Він такий цікавий з маятником. О, маятник! Це ж механічний рух! От цікаво! О, а яку відстань він долає за годину, а за добу, а за рік? Шкода, що давно втрачено інструкцію з його експлуатації. Так би я дізнався, яку відстань він здолав з початку свого існування. Годинник! Так це ж і рух по колу, і коливання рух маятника. Рух стрілок годинника залежить від руху маятника. А цікаво, наш годинник іде точно, як швейцарський? Треба перевірити. Ось наш годинник. Ось його циферблат, ось маятник. Я включив секундомір у той час, коли годинник розпочав відбивати кількість годин, і вимкнув його у той час, коли годинник знову почав відбивати кількість часу. І що я з'ясував? Неймовірно! Наш годинник, відстань, яку мав долати за шістдесят хвилин або за три тисячі шістсот секунд, долає за п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять хвилин, що у перекладі на секунди буде три тисячі п'ятсот сімдесят дві і чотири десятих секунди. Тобто вона двадцять сім і шість десятих секунд за годину швидше, ніж має бути. І що мені з цим робити? Треба кудись підкрутити маятник. А наскільки і куди? двадцять коливань маятник робить за дев'ятнадцять цілих вісімдесят сім секунд. Так. Пригадаю наш лабораторний дослід. Треба визначити період коливань маятника, заміряти його довжину, визначитись, у скільки разів стрілка годинника рухається швидше, ніж повинна рухатися. А потім цей же коефіцієнт треба збільшити розмір маятника, бо його довжина впливає на період коливань. Розрахунки я додам, а зараз на мене чекає ще один дослід. Є дві машинки – Volkswagen і Hummer. Ми з другом хотіли провести перегони у вихідні. Яку ж мені обрати для змагання? Volkswagen важить сто двадцять грам, а Hummer сто сімдесят три грами. Методом дедукції, якщо користуватися, то Volkswagen має бути першим. Але я проведу дослід. З похилої площини одночасно відпущу дві машинки.
І що ж я бачу? Хаммер рухається швидше. Неймовірно! Хоча цілком зрозуміло, в нього радіус колеса більший, ніж у Фольксвагена. От він і їде швидше. А ось іще один цікавий дослід. Та, на жаль, поки його показати не можу. Для проростання зерняної фасолі потрібно щонайменше чотири доби. Але ж зріст рослин – це теж механічний рух. І тут мені цікаво, наскільки швидко будуть рости паростки в різних умовах. На вікні, під лампою або в кімнаті, де іноді потрапляє світло. А я з вами сьогодні буду прощатися. Мені ще потрібно зробити розрахунки. З вами був ваш Шерлок Холмс. Ой, вибачте, Суслов Нікіта. До побачення.